Хто такий Фенрір? Не просто вовк. Це страх, що живе в серці богів. Син Локі та велетки Ангарбоди, брат Гель, володарки мертвих, брат Йормунганда, змія, що оперязує світ. Фенрір ріс серед асів і ріс надто швидко. Його сила як буря, що не знає меж. Боги боялися його. Вони скували його ланцюгами зі звуку кроків кота, бороди жінки, коріння гір. Але Фенрір не довіряв. І коли його обманули, він відкусив руку Тюру. Та це лише початок. Коли настане Рагнарок, Фенрір розірве пута. Його паща торкнеться неба і землі. Він пожере Одіна, але й сам загине від руки Відара, сина Одіна. Так закінчиться старий світ і почнеться новий. Це The Veil Chronicles. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.
Rise or will you weep?